Цілком природньо мріяти про те, щоб світ усміхнувся вам устами вашої дитини. Однак все більше подружніх пар замість радості материнства та батьківства постають перед проблемою безпліддя. За офіційними даними, в Україні вісімсот тисяч пар не можуть мати дитину. Сьогодні ми спробуємо розібратися у причинах цього явища та знайти шляхи його подолання. Адже материнство та батьківство – це найбільше щастя, яке приходить обов'язково, якщо є надія. На сьогодні все більше подружніх пар постає перед проблемою безпліддя. Якщо раніше основна, так би мовити, провина за це перекладалася на жіночі плечі, то тепер фахівці зауважують, що нерідко причина безплідного шлюбу в чоловікові.
Причин безпліддя на сьогоднішній день багато як з боку жінки, так і з боку е, чоловіка. Безплідним рахується шлюб, коли е, сімейна пара, е, проживаючи разом на протязі року, не має дітей. Провина, можна сказати, береться пополам. Зараз по статистиці е, чоловіки винні у безплідді, сказати би в лапках винні, от, від тридцяти до п'ятдесяти процентів. І обов'язково чоловік, коли шлюб у них безплідний, повинен обстежитися. Навіть коли він себе уявляє там суперменом, думає, що він такий, навіть коли у нього десь вже росте дитина, при обстеженні може виявитись так, що якраз виною його сторона являється.
Для того, аби чоловіче здоров'я не підводило, сильній половині людства варто пам'ятати про негативні фактори, які впливають на життєздатність чутливих сперматозоїдів. А це носіння мобільного телефону на поясі, постійна робота за комп'ютером, зловживання спиртними напоями та паління. Та й за кермом не варто проводити багато часу. Причин безпліддя у жінок чимало, однак найчастіше його спричиняють запальні процеси та неправильна функція яєчників.
Основні причини безпліддя у жінок зараз два такі найбільші. Це запальні процеси і е, Неправильна функція яєчників. В простонароді полікістоз, склерокістоз яєчників. Впливає спосіб життя на це і наші ці постійні стреси з викидом гормонів наднирників подавляють часто функцію яєчників і змінюють його гормональний фон. Але проти, але причинами безпліддя можуть бути ще дуже багато факторів, як аномалії розвитку, як ендометріоз, доброякісні новоутворення, це можуть бути фіброміоми матки, кісти яєчників, поліпи цервікального каналу, ендометрію, ну і багато інших, гіперпластичні процеси.
Якщо впродовж року подружжя не може зачати дитину, варто звернутися до акушера-гінеколога, обстежитися і пролікуватися. Якщо ж консервативне лікування не допомагає, тоді вдаються до сучасних малоінвазивних методів – гістероскопії та лапароскопії.
Лапароскопія. Значить, за допомогою неї, методом проколів в черевній порожни, в черевній стінці, ми входимо в черевну порожнину і набагато краще, ефективніше, чим звичайною операцією, робимо те, що жінці необхідно. Розділяємо спаєчки, тобто робимо прохідними труби. Відеокамера вводиться в черевну порожнину, все прекрасно видно, працювати зручно і для лікаря, і набагато ефективніше для самої хворої. Вона це набагато краще переносить. Після цієї операції практично не буває спаєчок, якихось ускладнень. Жінка поступає на один день, робиться лапароскопія, і через день вона виписується вже додому. Метод дійсно ефективний, і в нас, я так скажу, що дуже багато після операцій вагітніє і приходить народжувати до нас потім, і взагалі ми результатами задоволені. Гістероскопія – це такий метод, коли ми можемо зайти за допомогою відеокамери у порожнину матки і побачити, що там з нею коїться, і також допомогти жінці в лікуванні безпліддя. Це можуть бути спаєчки, теж сінехії, так називаються у порожнині матки, можуть бути поліпи. Ми видаляємо також Субмукозні, ці, ву- е, другими словами, вузли, які знаходяться у порожнині матки, їм мішають завагітніть, мішають е, імплантуватися плідному яйцю спокійно там, і е, ми їх забираємо.
В комунальному закладі Черкаська обласна лікарня застосування малоінвазивної терапії проводиться вже впродовж десяти років. Вона добре переноситься пацієнтками і дає високий відсоток ефективності. Для Наталі Чепурко лапароскопія стала промінчиком надії на материнство. Зараз жінка носить під серцем таке бажане і вистраждане дитя і закликає всіх, хто хоче стати мамою і з певних причин не може, звертатися до кваліфікованих спеціалістів і ніколи не падати духом.
Ну, планували ми вагітність два роки назад. Перша вагітність у нас була, як то сказати, не- невдала. Нам, ну, мені робили операцію методом лапароскопії. І після цієї лапароскопії я через дев'ять місяців завагітніла. Робили мені цю операцію в обласній лікарні врач Мезіна Валентина Івановна. Ну, на протягом цих дев'яти місяців ми до неї їздили на консультації, робили процедури. Ну і так, можна сказати, швидко я завагітніла після такої операції. Як врач говорила, що ця операція непроста, що перше, що в їхній обласній лікарні це перша така операція була. Ну, при її, ну, скільки вона років працювала, то це перший випадок був. Ну, ми до, задоволені і врачом, і лікарнею, і відношенням, що, що швидко я завагітніла, тому що, ну, як діти, це наше майбутнє.
Що б ви рекомендували тим подружнім парам, а їх чимало, які не можуть самостійно, так от відразу одружившись, зачати дитину?
Ну, звісно, це треба звертатись до лікаря, тому що зараз такий час, що завагітніти неможливо зразу, зразу зараз екологія у нас не дуже добра, так що треба звертатися саме в першу чергу до лікаря. Лікар завжди допоможе, знайде причину, причину, в якій складається ця проблема. Сам, самому цю проблему вирішити не можна, і на самотьок її пускати теж не можна, тому що все це не так просто. Якщо зразу не скинутись до цього, то це буде дуже довго і, ну, не так просто це все буде.
Наталя каже, серйозних гінекологічних проблем ніколи не мала. Зародження ж нового життя – така тонка духовна матерія, яка ніколи не буде повністю досліджена.
Проблем як то не було начебто ніяких, а що так все вийшло, ніхто нічого. Ну, у нас є врачі Аналізи ми здавали, і я свої аналізи чоловікові, ніхто причину не може ніхто. Так як нам сказали, що це ще ніяким доктором, ні професором не досліджено, чого так буває. Може, просто якийсь запальний процес проходив, може, просто на почві там нервового якогось. Ну, ніхто не може ну, сказати, чого так відбувається.
Завдяки допомозі лікарів та власній силі волі, непереборному бажанню мати дитя, нині Наталя Чепурко стоїть на порозі материнства. Незабаром у їхній родині з'явиться маленьке сонечко, навколо якого обертатимуться тато з мамою. Дім сповнений дзвінкого дитячого сміху, маленькі ручки, що обіймають, та дитячі оченятка, які дивляться у саму душу. Все це реально навіть для тих сімейних пар, які вже не один рік хочуть мати дитину. Головне – сподіватися на краще і робити реальні кроки до наближення своєї мети. Зустрінемось за тиждень у цей же час на телеканалі «Рось».